Дякую.
Ліза, сідай до мене, сюди четвертий урок. Це він мене сюди поставив.
Об'є... Мод... Значить, для того, щоб зрозуміти, що таке модель, давайте спочатку з'ясуємо, що таке об'єкт. Андрій, Таня, швидше. Об'єкт – це деяка частина навколишнього світу, про яку ми можемо говорити як єдине ціле. Об'єкт має своє ім'я та має свої властивості. Які об'єкти ви зараз бачите в цій кімнаті?
Комп'ютер.
По одному, підняли руку.
Комп'ютер. Вот.
Паш.
Вас.
Мене, вчитель, так.
Вчитель інформатики.
Хорошо.
Потолок.
Так, стеля.
Стеля. Лампа.
Лампа.
Вся кімната.
Вся кімната.
Телефон. Рюкзак.
Рюкзак.
Комп'ютер.
Парк.
Парти. Тепер давайте візьмемо окремий об'єкт як парта. Які властивості має парта?
Ми за нею сидимо, ми за нею пишемо.
Це не властивості.
Вона тверда. Ламатися.
Коричнева.
Тверда. Коричнева.
Це теж не властивості. Коричнева – це яка властивість?
Дерев'яна. Дерев'яна.
Яка це властивість коричневого?
Колір.
Колір. Тобто вона має таку властивість як колір.
Квадрат.
Дерев'яна – це яка? Тихо. Дерев'яна – це яка властивість?
Коль... Не колір, а на ощупь.
Форма ані.
На ощупь.
Мате...
Матеріал.
Ріал.
Матеріал. Ще які властивості має парта?
Вона квадратна.
Тобто вона має що?
Прямокутна.
Дерев'яна.
Форму.
Фігуру.
Форму.
Форму.
І ще вона має розміри.
Мір.
Да? Тобто кожний об'єкт має ось такі властивості, які ми можемо окремо виділити. Е, в моделі, коли говорять про моделі, то говорять не про всі властивості об'єкта, а тільки про ті властивості, які суттєві для даного дослідження. Тому що дуже часто е, реальний об'єкт, взяти його всі властивості неможливо, тому що він або дуже великий, або дуже який?
Маленький.
Малий. Тому виділяють тільки ті властивості, які важливі для дослідження. Діма. Дім. Діма. На екран, будь ласка, а не в телефон. Тому виділяють тільки, тільки ті властивості, які суттєві для даного дослідження. Який об'єкт ви бачите на малюнку справа? Да, Паша.
Ем,
Землю. Яку властивість, важливу властивість в нього виділили в, в цьому об'єкті?
М, на-
Вона коричнева колір.
Ні.
Колір.
Що на ній є ж...
Матерія. Матеріал. Матеріал.
Що в неї є ж- живе щось, на ній щось живе.
Розмір.
Колір.
Тут виділили таку властивість Землі, як внутрішня що?
Ядро.
Будова. Внутрішня будова. Оскільки людина, звичайно, внутрішню будову побачити не може, але вона, ця внутрішня будова, була досліджена і е, була представлена у вигляді такої, що?
Схеми.
Моделі. Моделі планет, планета Земля. Ми бачимо, що всередині є ядро, мантія, кора і так далі. Да? Тобто виділена така внутрішня будова нашої Землі. От, за допомогою досліджень вона була виявлена і таким чином представлена, щоб людині було легше її уявляти. Зрозуміли? Тут тільки виділена яка властивість? Внутрішня що? Будова. Зрозуміли? А інші властивості відкинуті, наприклад, міста, там, не знаю, міста, країни. Ми, ми на цій, на цьому, на цій моделі ми не бачимо, які міста, країни. Ми, ми суто бачимо тільки внутрішню будову планети Земля. А інша якась модель дозволить нам подивитися, де знаходяться які, якісь гори, де знаходяться якісь річки. Хорошо. Моделі дуже часто застосовують, якщо об'єкт дуже великий або дуже малий. На малюнку який об'єкт дуже великий, який об'єкт дуже малий?
Сонячна система.
Земля.
Земля і місяць.
І місяць.
Наприклад, ви будете досліджувати, як місяць обертається навколо Землі. В даному випадку ви будете використовувати ось таку модель.
Овал.
Це може бути матеріальна модель, створена в світі, да? Тобто ви можете її там зробити з якихось матеріалів, або може бути комп'ютерна модель. А на другому малюнку дуже малий об'єкт який?
Модель клітини рослини.
Так, модель клітини рослини, тому що клітину рослини людина неозброєним оком побачити що?
Не може.
Не може. Тому створили, створили таку модель. Така модель може використовуватись, наприклад, вчителями для навчання. Так? Для навчання дітей, щоб показати, з яких частин складається клітина рослини. Які моделі яких об'єктів зображені на малюнку?
Глобус.
Глобус, робот,
Це модель чого?
Лялька.
жираф.
Землі.
Глобус – це модель чого?
Землі.
Планети Земля.
Землі.
Робот.
Робот це.
Андрій нажав кнопочку вимкнення.
Ні, я не знаю.
Робот. Робот. Е, робот це
Ще раз.
Включай.
модель людини.
Почекай. Робот – це мод... то модель не людини, а модель чого?
Модель тварини.
Модель машини.
Жираф.
Ну, на першому малюнку модель жирафи, а, а то просто модель робота.
Модель робот.
Зрозуміли?
Модель робот.
А не модель людини.
А, а іграшка це модель жирафа.
Включили? Хорошо, поки що, хлопці, дивитеся сюди, я потім вам включу, добре? Йдемо далі.
Майя.
Моделі поділяються на два типи. Одні, один, один тип моделі називається матеріальний, другий тип моделі називається інформаційний. Матеріальна модель – це об'єкт, який реально існує. Наприклад, та сама модель жирафа – це модель матеріальна, тому що ви можете її взяти в руки
Можна А покидати.
Погратися, подив, подив, ну, якби пощупати, да?
А покидати.
Така модель називається, яка існує в реальному світі, називається матеріальна модель.
Ой.
Чекайте, бо я ще включив дев'ятий комп'ютер.
Коти. Да, вони ганяють по полю.
Є ще моделі, які називаються інформаційні. Інформаційна модель – це є опис реального об'єкта. Опис, його описують. І, і це можна робити різними способами, у вигляді схем, табличок, креслень, формул і так далі. Це може бути просто опис, коли ви словами говорите, наприклад, модель Паші. Паша – це хлопчик, який навчається в четвертому класі. Йому там, наприклад, десять років, в нього оранжевий в даний момент світер, джинси. Е, він дуже гарно навчається і любить математику, наприклад.
Жовтий. Да.
Це я описав Пашу.
Ви прям екстрасенс.
Я описав Пашу, значить ця модель інформаційна, зрозуміли?
Ага.
Завис ваш комп'ютер, так? Да?
Нам треба на інтернет зайти.
Да. Це я робила марионетку.
А в мене тут екрани бабай.
Екстрасенс.
Де диспетчер модель?
Да.
У нас екрани
Диспетчер завдань.
Екрани бабай.
Да, капець, хлопці, хлопці.
А, я
Андрій.
Хлопці, хлопці, нащо ж ти виключав свій комп'ютер?
Андрій.
Дивіться поки що направо-наліво. Так. То що таке інформаційна модель, зрозуміло?
Да.
Так.
Хорошо.
Таке.
Мене від Андрій.
Значить, ось є малюнок. Скажіть, будь ласка, де тут моделі інформаційні, а де у нас матеріальні моделі?
На другому малюнку.
На першому малюнку яка модель?
Реально.
Матеріальна, на другому.
Інформаційна.
Інформаційна і,
Інформаційна.
Реально. Реально.
і матеріальна. Там дві моделі. Тому що там є ще будиночок, да, побудований. Тому є і інформаційна модель на другому малюнку, і матеріальна. І на третьому малюнку. Яка це модель?
Матеріал.
Матеріальна, да? Тобто це реальний об'єкт. Процес створення моделей ще називають моделюванням. Ви запустили системний блок, хлопці?
Так. А.
Процес створення моделі називається моделюванням. Тобто, коли ви створите модель, цей процес називається моделюванням. Процес моделювання містить в собі три кроки. Перший крок – це визначити мету створення моделі, тобто з якою метою ви будете її створювати. Просто для красоти, чи для дослідження, чи для оцінки розмірів і так далі. Зрозуміли? Друге, виділяєте суттєві властивості об'єкта. Коли ми, наприклад, для Землі розглядаємо його внутрішню будову, то ми не розглядаємо, наприклад, на, на якій позиції вона відносно Сонця. Ми тільки Розглядаємо внутрішню будову землі. Да? Тобто визначаємо суттєві властивості об'єкта, які будуть важливі для нашого дослідження. І третій процес – це вибрати спосіб подання моделі. Спосіб подання може бути матеріальний або що? Або інформаційний. Значить, на малюнку показана інформаційна модель, е- яка дозволяє визначити, скільки сухого корму потрібно на день кішки. Який об'єкт описано?
Кіт.
Три, мі... три місяці.
Який об'єкт описано? Кого описано?
Кіт. Кіт.
Кошеня, да? Які його суттєві властивості виділили?
Вік, маса.
Вік та маса. Який спосіб подання моделі?
Е... Визначити, скільки йому років.
Матеріальний чи інформаційний?
А,
Матеріальний. Матеріальний.
інформаційний.
Інформаційний. Е, значить, як ця модель допоможе нам розв'язати задачу? Якщо нам відома маса кошеняти, то скільки йому треба корму? Що треба знати для цього?
Потрібно
Знати масу і вік.
Треба знати масу і вік, і знати, скільки корму кошеняті треба на один кілограм.
прийом.
Да? Тоді ми можемо підрахувати, скільки потрібно корму. Які суттєві властивості кошеняти ми виділимо, коли будемо розраховувати клітку для кошеняти, для перенесення кошеняти? Які суттєві властивості кошеняти ми візьмемо?
Довжина, ширина і вага.
Довжина, ширина і вага. Молодці. Всі інші властивості кошеняти ми що зробимо? Знехтуємо. Нам не важливо, якого кольору кошеня. Нам важливо, яка його вага і яко, які його розміри. Да?
Треба під колір переноски підібрати.
Ну, да, хорошо.
Щоб красиво.
Можна ще під колір підібрати. Тоді ще важлива така суттєва властивість кошеняти, треба взяти як колір клітки. Да? Хорошо. На малюнку показано два способи розв'язування задачі. Це які способи? Інформаційні чи матеріальні?
Матеріальний.
Інформаційні. На першому малюнку з допомогою чого подано?
Задачі.
З допомогою чого розв'язали задачу?
Відрізка.
Схеми.
За допомогою відрізка, а другого, на другому малюнку за допомогою схеми. Коли задача, коли задача розв'язується за допомогою формул нерівностей та рівнянь, то таку модель називається математична модель.
Таблиці.
На даних малюнках зображені математичні моделі. Коли є рівняння нерівності, математичні рівняння та нерівності, то таку модель називається математичною моделлю. Математичні моделі дуже часто використовуються в нашому житті. І дуже часто переходять з одного.
Наприклад, в чому?
Наприклад, фізики. Дуже часто математична модель спочатку створюється в математиці, а потім переходить у фізику. От. Або в якусь, якусь іншу сферу, в хімію чи там інші предмети. Інформаційну модель, яку реалізовано на комп'ютері, називається комп'ютерною моделлю. Наприклад, навіть ви, коли хочете по, по, поклеїти обої в кімнаті, вам спочатку треба розрахувати, скільки обоїв вам що потрібно.
Потрібно.
Це буде математична модель.
Розвиток.
Да. Британська вчена, така цікавинка, британська вчена Карен Спарк Джонс розробила технології, що дозволили працювати з комп'ютером за допомогою слів, а не рівнянь і кодів. Так, давайте тепер зробимо ось так, дивіться. І порозгля-, порозгадаємо ребуси.
А там було Львів написано.
Яка відповідь?
Львів.
Хорошо, ну друге там не, вже не побачили, я думаю, да?
Ну да, да.
Я була у Львові.
Київ.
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 Київ. Так, далі йдемо.
Ні, Київ. Львів. Львів.
Львів.
Опять Львів?
А що Львів?
Да.
А що ну, що йому багато честі? Київ. Мо... Мотор. Мотор.
Мотор.
Я ще
Я подам мотор. А що, є таке місто?
Клавіатура.
Кла... Кла... Кла...
Клавіша.
Клавіша. Хорошо.
Я, я...
Тепер більш складніше завдання буде.
Давай.
У класі тридцять п'ять уч-, учнів.
О!
З них двадцять відвідують гурток інформатики, одинадцять математичний гурток, десять учнів не беруть участі в роботі цих гуртків. Скільки учнів відвідують обидва гуртки? Давайте спочатку розгадаємо цю задачу.
Треба діаграму Венна.
Значить, давайте подумаємо. Якщо в нас десять учнів не відвідують гуртки, то скільки учнів відвідують гуртки?
Двадцять п'ять.
двадцять п'ять, бо загальна кількість учнів тридцять п'ять, так?
Угу.
З них, дивіться, з цих двадцяти п'яти,
Але всі ж робили таку задачу.
Ми робили.
Ми робили таку задачу.
Робили.
Ми робили таку задачу.
Добре. Ми робили. Тебе не було.
Робили. Що я нажав?
А, тебе тоді не було.
Що нажав?
ну давайте ще раз розглянемо.
Богдан Йосипович?
Нажми ні, Паш.
Ні.
О, о, дякую, що дали троє.
Нажав?
Все, не натиснути. Та ти що, ну мало натиснути. А, шість, п'ять, нуль.
Так. Значить, двадцять п'ять не відвідують гуртки, да?
Так.
двадцять п'ять, верніше, відвідують гуртки. Якщо з цих двадцяти п'яти двадцять відвідують гурток інформатики, то скільки відвідують тільки гурток математики?
Так. П'ять.
п'ять. Так, значить п'ять тільки гурток математики. Загальна кількість... Не роби так, бо в мене колонка почне шипіти.
Вона вже шипить.
А що вона зробила?
Ну, телефон десь включений в когось. Кого чотири джі чи що включено?
Вот.
В мене.
Ні, в мене
Ладно.
В мене N G.
Все, тихо.
У мене ноль
Тепер дивіться. Із цих п'яти, і, значить, п'ять відвідують тільки математику, а загальна кількість учнів, які відвідують е, математичний гурток одинадцять, значить, ті, е, математику і інформатику скільки відвідують тоді?
П'ять.
п'ять відвідують тільки математику. Загальна кількість, які відвідують математику, одинадцять. Значить, з них деяка кількість відвідує математику та інформатику разом. Яка це буде кількість?
Шість.
шість учнів. Значить, обидва гуртки відвідують шість учнів. Вже з'ясували, що тільки математику скільки учнів відвідують?
п'ять.
п'ять, так? Значить, якийсь один гурток. Вже ми знаємо, що тільки математику п'ять учнів. Тепер треба з'ясувати, скільки учнів відвідують тільки інформатику.
Одинадцять.
Значить, дивимося, обидва гуртки відвідують шість учнів, бачите? Інформатику відвідують двадцять учнів, значить, тільки інформатику скільки учнів відвідують? Обидва гуртки шість, інформатику загальна кількість двадцять. То тільки інформатику скільки відвідують?
Е, двадцять.
Ще раз, обидва гуртки відвідують шість учнів.
Так.
А інформатику в загальному, в загальному відвідують двадцять учнів.
Одинадцять.
То скільки відвідують тільки інформатику?
Двадцять шість. Двадцять мінус шість.
Да, скільки це буде?
Е, шість.
Чотирнадцять.
чотирнадцять. Значить, тільки інформатику чотирнадцять, тільки математику скільки?
П'ять.
п'ять, то тільки один гурток скільки відвідує? Де ти взяла шість? Ще раз, тільки інформатику відвідує чотирнадцять, тільки математику п'ять, то яка загальна кількість?
Дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять, а ти сказала шість. Де ти взяла шість?
Чуть-чуть помилилась.
Да, на тринадцять аж зрозумів.
Так, конечно,
А чуть-чуть.
Да. На один мільйон там, я вкрав трошки, депутат, депутат трошки вкрав, на один мільйон помилився.
вісімнадцять на два.
<laughs> Да?
Два на вісім.
Коли з пачки зошитів взяли половину, а потім ще половину від половини, то вийшло вісімнадцять. Скільки зошитів було в пачці?
шістдесят чотири.
Неправильно.
Вісімнадцять на два, на три.
Неправильно.
На два. Три.
Неправильно. З пачки взяли половину, а потім ще половину.
Це треба половина, це, наприклад, чекай.
Поділити на два, а потім ще раз поділити на два. сімдесят два зошити.
Поділити на два?
сімдесят два зошити.
Навпаки, помножити. Де сімдесят два зошити, правильно, Андрій?
Треба було помножити вісімнадцять на два, а те, що вийде, помножити на два.
Хорошо.
Знаєш,
Як у кімнаті прямокутної форми розставити п'ять табуреток так, щоб біля кожної стіни стояло по дві табуретки?
Як у кімнаті прямокутної форми?
По куткам поставити.
По куткам, а один куди?
А посередині.
Посередині.
Це твоя помісля.
Отак. Да.
Арабські методи.
Так, переставте слова, що вийшло прислів'я.
Я.
Делюйте.
Має, має розум свій, а
Розум свій.
Делюй тайми, а вісь.
А питай.
А питай людей.
А людей. А свій розум май, а свій розум май.
Свій розум май, а питай людей. Якийсь китайський.
Людей питай, а ні.
Питай, а свій Людей
Людей.
А свій розум май.
Людей питай, а свій розум май.
Людей питай, а свій розум.
Добре, хорошо. Добре.
Делюй танки, а людям.
I
Скільки прямокутників зображено на малюнку?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Шість, сім, дев'ять, десять, одинадцять, дев'ять, одинадцять, десять, чотирнадцять, десять, один, ноль, один, два, три, один, два, чотири, п'ять, шість, один, два, три,
Е, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, одинадцять, тринадцять, одинадцять, тринадцять, сто. Ні. П'ять. Сім. Чотирнадцять підходить?
Давайте разом рахувати.
Давайте.
Дивіться, один, два, три, чотири, п'ять, шість.
сім, десять,
Далі дивіться. шість, да? Тепер дивіться, далі.
Один.
Оцей, оцих два великих.
Один.
сім.
А,
ось,
Далі оцих, оцих три разом. вісім. Тепер оцих два разом. дев'ять.
дев'ять.
Далі оцих два.
Десять.
десять. Оцих два.
Одинадцять.
одинадцять. Оцих два.
Дванадцять.
дванадцять. Тепер далі. Оцих два.
Тринадцять.
тринадцять. Оцих два.
Чотирнадцять.
чотирнадцять.
І увесь великий п'ятнадцять.
п'ятнадцять. А десь ще я бачив.
Во. Ні.
Я бачив майже сімнадцять. Ну, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Далі сім. Далі вісім. Далі дев'ять. Далі внизу ще не посчитали. десять.
вісімнадцять буде посчитали.
одинадцять. дванадцять. Далі тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Далі два, шістнадцять, два, сімнадцять. І цей весь великий вісімнадцять.
вісімнадцять. Я сказала вісімнадцять.
Зрозуміли? Зрозуміли?
Да.
Хорошо. Установи закономірність та заповни прямокутники за зразком.
дванадцять, два. Два.
Ні.
сімнадцять.
Так.
Два. Шість.
Ні.
Вісім. Двадцять дев'ять. Сім.
Скільки?
Вісім. Двадцять дев'ять.
То сім чи вісім?
Сім. Сім.
Чому? Не знайшли закономірність. Тут сім додають десять, бачите? А тут більше віднімають менше і записують сюди. То яке тут буде?
Сім.
сім.
Уху, давай, я, я якесь завдання зробив.
Двадцять один.
Так.
П'ять.
Хорошо. Ой.
Вісімнадцять.
Да ну, да ну.
Вісімнадцять. Там так було.
Да ну.
І
А тут чотири. П'ять.
П'ять.
П'ять і п'ять. Там п'ять.
двадцять, двадцять сім. Двадцять сім.
А, ні, двадцять сім, а там п'ять.
Угу. То що таке модель?
Модель це е,
Це те, що ми можемо потрогати, те, що ми можемо взяти.
Ні.
Можна я?
Да.
Модель це зменшений або збільшений об'єкт якого.
модель є
Давайте так, не збільшений або зменшений, або це спрощений об'єкт,
Об'єкт,
Спрощений об'єкт.
в якому які властивості залишають?
в якому залишаються властивості, е, важливі для дослідження.
інформація.
Молодець, Андрій. Що таке моделювання?
Е, щось
Це коли роблять щось три де.
Це коли ти створюєш моделі цього.
Це коли створюють моделі. Хорошо. Які бувають моделі?
Е, людей бувають.
Матері- матеріалі і інформаційні.
Так, чудово. Де ми їх використовуємо?
Е, в е, е, моделі ми використовуємо в, е, с- в бу- будівництві
Так, тобто або в навчанні, або в дослідженні.
або в
Да? В будівництві, так як ти сказав.
Можна я, можна я скажу і на перший готовий.
Пазл на давай.
Що таке математична модель? Да, Ліза?
Ну, наприклад, там е, те, що
Це, наприклад, там, е, на- наприклад, в фізиці, у фізиці.
про неї там все розказується, її діаметр. Це те, що пов'язане з математикою.
Коли є рівняння або якісь математичні нерівності, то це називається математична модель. Зрозуміли?
Почекай, ну він.
Так.
А, все одно має не міняється. Я думав, що
Так, зараз я вам дам завдання, подивимося, що там.
У, завдання! Ніко приз! У!
А можна, а можна я зроблю вам модель чогось? Чого можна зробити?
Зараз я подивлюсь, що там в підручнику пропонується вам.
Модель. Нам треба модель зробити. Модель, модель, модель.
Перестань.
Так, добре. Добре, добре, добре.
Модель, я хочу модель.
Зараз, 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 секундочку.
Ні, я зроблю модель сам, я вмію робити в.
Я теж. Я зроблю куб і стану.
Ні, а я, а я можу.
Я вам скину два файлика, дивіться. Перший файлик ви маєте тут вказати, яка це модель, матеріальна чи інформаційна. Зрозуміли?
Ага.
А в другому файлику ви маєте для кожного об'єкта знайти відповідну модель. Наприклад, людина — це хлопчик.
Добре, там легко.
Зрозуміли?
Зараз зробимо, потім зробимо модель.
Та я.
Все, я зараз вам скину, ви будете працювати.